Микола Андрійович – затятий рибалка. Щодня приходить на Оболонське озеро ловити рибу для своїх котів. На підгодованому місці завжди було спокійно та тихо. Та не цього разу.
Я пришел с утра, тут уже народ был. Я думаю, что это за скорая поехала сюда? Поехала и назад вернулась. Думаю, что она такое? Не могу понять, думаю, что она такое. Ага. Как прихожу, а тут милиции вал.
Виявляється, правоохоронці теж витягли з водойми вилов, але не рибу, а тіло жінки. Довго з'ясовувати особу потопельниці не довелося, адже першим помітив труп і викликав на місце поліцейських співмешканець загиблої. Та чи просто жінка хильнула зайвого і втопилася? І чому лавка залита кров'ю? Чоловік пояснити так і не спромігся. Після ситної вечері з шашликами та горілкою парочка вирішила відпочити. Вночі чоловік прокинувся та поруч кохану не побачив, тож пішов її шукати. За кілька хвилин жінку таки знайшов, але, на жаль, вже мертвою. Після огляду судмедексперт однозначно заявив – жінці розрізали живота, швидше за все ножем. Та на місці злочину знаряддя вбивства поки не знайшли. А от співмешканець загиблої божиться, то не він.
З його слів, з ними була ще одна пара знайомих. В Оболонському управлінні поліції правоохоронці спілкуються з чоловіком та із парою цих знайомих.
То хто ж саме вкоротив віку 37-річній жінці, з'ясовують слідчі та експерти. За фактом умисного вбивства правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.